Такий звичний для сучасної України пейзаж. Гуркот генератора, сморід і дуже-дуже дороге пальне, яке забезпечує електроживлення всієї України. Ми попереджали, що так буде. В березні місяці провели декілька важливих акцій, кажучи правду про те, що підвищення акцизів, які вчора, на жаль, зробила Верховна Рада, незважаючи на жорстоку нашу боротьбу, не має нічого спільного з Європейським Союзом і з нашими зобов'язаннями про вступу. Вам брешуть. Чому брешуть? Бо гроші потрібні. І люди, які дилетанти в економіці, не розуміють, що підвищення акцизів на пальне – це не для тих, хто їздить в дорогих тачках, а це ті, хто купує це пальне для генераторів. І за ці 5 років вони планують підняти ціни на пальне від 70 до 130%, в середньому в 2 рази. І ціни на пальне – це ціни на хліб, це ціни на воду, це ціни на існування людини, і це податок, від якого ні на як не уникнеш – інфляція. І це те, що робить людей біднішими. І, будь ласка, не вірте їм. В грудні місяці 2021 року, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення, ви зараз вже цього не пам'ятаєте, але влада запозичила гроші для «Укравтодору», для великого крадівництва. Бо саме відкатами від цих грошей в конвертах годувалася корупція, в тому числі і в Верховній Раді. Ми казали, у вас нема джерел для повернення цих грошей. От вчора вони сором'язливо внесли до Верховної Ради законопроект. Він також був проголосований. Ми не голосували, незважаючи на наш опір. Виявляється, тепер борги «Укравтодору» переносяться на борги держави і стають державним боргом, для обслуговування якого треба винімати гроші з кишені кожного платника податків. От вчора борги великого крадівництва стали державним боргом України. Вони за це проголосували. І от на сьогоднішній день, щоб обслуговувати державний борг під велике крадівництво, їм треба піднімати податки. І моя рекомендація, якщо ви хочете, щоб грошей вистачало, треба просто припинити красти. Припинити красти на митницях, припинити красти на ігорках, припинити красти в Енергоатомі, припинити красти на єдиному телемарафоні, припинити красти на будівництві фортифікаційних споруд, на закупівлі озброєння. І тоді не буде потрібно нічого.